Отчёт по картошці. Оце ось картошка у нас така вродила цей год. Невелика ділянка, але завдяки тому, що підібралися на певних участках непогані сорти, то картопля у нас досить непогана. Оце ось зібрали. Це буквально сьогодні вранці тільки покопали оце ось. Ну, я дивлюся, що цей год червоні сорти картоплі якось трохи більші, ніж білі. Оце якщо взяти статистику, то так розовуваті і червоні такі бурякові сорти. Оце ось дивимося. Хто знає, які сорта, я не дуже там розлічаю, які це сорта. Хто знає, які це сорта, напишіть в коментарях. Оце я близенько його так познімаю. Обов'язково, хто знає. Просто вже я оце стільки пам'ятаю, оце у нас отака картопля, вона була завжди. Ми її садили отаку от розовату, таку з фіолетовими вічками. Ну, не знаю, оце ось якісь великі такі червоні отакі сорти. Тут також, я пам'ятаю, вже дуже давно. А от отаку ось ми картоплю, ось така, що вона і не фіолетова, така, і не бурякова, ось дивіться, з відтінком таким. Це ми зовсім не так давно її почали садити. Ну, в цьому году вона велика така картопля, ось ще одна. Ну, або ж її середня і багато під кущем. Ну, а то у нас були отакі сорта ось. Ось отакі ось сорта. Це я не знаю, це, мабуть, Пікассо чи що це таке. Ну, цей год у нас мало такої картоплі. Напевно, поїли і мало посадили. Також непогано цей год вродила. Великі такі картоплини, дивіться, які здорові. Раніше, я пам'ятаю, такі були лапті, картоплина здоровенна така. Оце як три оцих було, як викопаєш. Ось, наприклад, ось зрослися, дивіться, ось картошина яка. Зрослися три картоплини в одну. Оце ось всякі бувають екземпляри, якої тільки форми картопля не буває. Ну, цей год, ну, чесно говоря, розраховував на гірший врожай. Але добре, що дощі пішли вовремя, то завжди у нас була посуха, треба було ждати того дощу. А він ішов аж уже в кінці літа, коли вже він фактично був не потрібен. А цей год дощі пішли вовремя, і от врожай картоплі, в принципі, нас порадував. Не можна сказати, що картопля дрібна. Картопля цей год дійсно така, як потрібно. Вона цей год в ціні, картошка, ну ми її продавати, напевно, не будемо, залишимо собі на зиму.
А що, взяв на сковородку, кинув картопельки або зварив капустку квашену, огірки, помідорчика витягнув, сальця, а можна й спекти в духовочці. Салатик олів'є з картошечки зварив та яйця та моркви та туди м'ясця вкинув. Ну, от тобі фактично і зиму перебудемо. Ось подивіться. Ну, цей от якось у нас добре, що нема тієї голландської. Всі її хвалили колись, та голландська, вона така недобра, та голландська. Вона схожа, я не знаю, оце, ні, це не вона, схожа на оцю, така коричнева, і вона недобра. Мені от подобається картопля, яка всередині жовта, оце там. Ну, я не знаю, по-моєму, Рів'єра та було Пікассо, щось чи щось подібне, то її можна було їсти навіть та картоплю не мащену. Ну, це хто знає, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, які це сорти картоплі. От приблизно. Всім дякую за перегляд. Розкажіть ще, яка у вас картопля, які сорта є, щоб можна було на слідуючий год отримати кращий врожай. Не забудьте поставити вподобайку на нашому відео.